Всім привіт! Сьогодні відео про мій плуг ПН1. Виробництво він 2010 року. Я ним активно користуюсь з 2017 року. Я його брав, цей плуг, з рук. Людина купила, практично ним не працювала. Ось тут було ще все у фарбі. Я, бачите, за цих 5 років відшліфував його добре. Коли я купив, ось ця стійка була тут приварена. Ось тут. Я так ним не пробував навіть працювати. Я одразу взяв, відрізав, прослив два отвори і прикрутив її болтами. Зараз в мене сталася друга поломка. За цих 5 років стерлася в мене польова доска. Стерлася, стала як фольга. Ось, можна бачити, як воно тут вже лопло в мене вигинається. Ось тут досить тонкий метал став. Хочу зараз взяти її замінити. Я бачу, воно ось тут проварено, тут, з цієї сторони. Зараз я розберу тут трошки, лемех зніму, цю стійку, щоб було зручніше мені працювати. І буду відрізати. Розібрав я плуг, відкрутив стійку, лемех. Дивлюсь, що тут не так просто його розібрати. Є такі місця недоступні, що болгаркою не долізеш. Ось тут проварено. Ось тут, бачу, точка стоїть. Тут воно проварено, зачищено. Знайшов себе ось такий кутник. Він тут має розмір 45 мм. Ось 45. Тут стоїть кутник 50. Я думаю, нічого страшного немає. У мене на плугові ПН2 взагалі стоїть тут кутник 40 мм. Ну, ця польова доска 40 мм ширина.
Самий простіший варіант — просто взяти і поверху цієї польової доски приварити ось цей кутник. Приварити і забутися. Але я люблю, щоб було як в магазині. Тому буду гратися. Спробую тут все повністю розібрати і замінити. Напишіть в коментарях, а як би зробили ви? Приварили би ось так. Ну, відповідно, тут попідрізали. Чи брали би все розбирали. Розібрав я тут все. Мушу визнати, що приварено тут все добре було. Робив різні такі маніпуляції. То тут підрізав, то тут. З цієї сторони була прихватка. Мусив різати ось так. Бачите, тут було ще проварено. Підрізав болгаркою. Щоб зняти цю польову доску, мені прийшлося її ось так частинками різними розрізати. Ось такий конструктор получився. Бачите, яка вона ось тут тоненька. І ось цей весь низ, то практично фольга. Зараз я це все позачищаю. Тут є ось такі виступи. Ось це все зачищу. І приварю новий кутник, який буде виконувати роль польової доски. Приварив я нову польову доску. Ось тут проварив і зачистив, так як було на заводі. Ось тут прихватка. Всередині. Ось тут шов, тут шов і ось тут все пообварював.
Ще ось тут. Все, як в магазині було, збираємо зараз назад. Плуг зібраний, все тут так, як було на заводі. Я думаю, ще не один рік він буде працювати. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення!